Та йо-моє. Стрів дома адмірала Перегара. Печаль, біда. Поїхали сливу заливати. Правда. Підвезу його до хати. До рідної хати. Заодно подивимося, що там у нього твориться, чи не затопило втору хату. Оп. Ось він, ви за ним скучали. Він не фотогенічний вообще, так що не любить на відео світиться. Особливо, коли не трезвий. <laughs> Ой, горочкою. Город починає земля набухать, просідать. Усе тоне. Причому піднімається. Завтра тут, мабуть, ще вище підніметься, раз до сих пор пре. Оттудова потіч по мусору видно, що течення оттудова підходить. І це тільки вечір. Да, каховська жижа. Тігр. Вальцман. Кс-кс-кс-кс. Підемо тігра пошукаємо. От так от затопило город. Потонуло все. Ну, дерева трошки видно, містами макушки. <laughs> І забор наполовину вже утоп. Да уж. От такі от веселі пироги. Ще й обстрелюють, видно. Да, поливати можна брати тепер прямо оттуда помідори. Угу. Ну, сюди вряд ли підійде. Кажу, сюди вряд ли вода до хати дойде. Подвал же ж іще, йомає. Як буде підходить, подвал затопе.
Нам не, мы.
О, тігр.
Воно
Кровосіся.
Тигра.
Полисів. Ох, важкий який. Откормив їх, на дієту сажай. У мене рижик і мурчик в два рази легші. А це прям сосиска. Тігр, ти давно міряв глибину в городі? <laughs> Оп. Ти бачив вообще, що происходит? Що, що з хазяйством робиться? Ага. Ой, тігр, ой, тігр. А, воно і Вальцман за сараєм ховається. Щось шевелиться в кущах, да, тігр?
Пузирі хтось пускає. Фас. Давай, я поможу спуститися. <laughs> Ні. Каже, я, я юмора не поняв. <laughs> Ой. Дурдом сонечко, а тігр все жде. З Чорного моря турецькі шаланди, повні кефалей. Кс-кс-кс-кс. Рижик. Ох і дуриндя. Вицинковує щось. Іди сюди, іди. Кс-кс-кс. Вальцман. Вальцман. Шаланди повні кефалей. <laughs> Да, в Херсончик Вальцман привозив. Поспівай, поспівай, пожалуйся на, без, на, пар, на беспредел, на бардак. Триндець. Таки всім добрий ранок. Наш бульдозер вернувся. Вітер нефіговий. Але гоп. Порядок. С подсачиком посить так. Отключить пульт, отключить это. Завис четвертий дрин. Течение вале безбожне. Завіз на провірені, проварені точки, так сказать, в нашем составе, в нашей джи пи эс памяти. О, о. Вот так нормально. Прикормка почти кончилась, потому це, по-моєму, у мене в машині каталась пачка ще з Кривого Рогу. Видержка, так сказать, з двадцять второго року, а може і з двадцять першого закупка ще була, чорт його знає. Ну, посмотрим. Сейчас сомелье занюхне секундочку. Не на секундочку не видихалося, щоб ви понімали. Пів пачки оставим, будемо домішувати, добавляя воду. Етикеточки не викидаємо. Прикормочка, як бачимо, з годами не видихається. Наконец-то пачку розмочив. Бісквітний, офігенний, особливо він і весною работав, ну і літом буде то, що надо. Печеньем разить страшно і, і страшно приятно. Буває, буває такі прикормки, що разить печеньем страшно гидко. Но це не той вопрос, тут страшно приятно.
Отакі пироги. Я, кстати, заказав в Інтеркриля добавочок, а то у нас закончився жидкий криль, аміноспеції. Інтересно, в них С С Л є? Я так і не глянув, навірно, немає. І при-, побільше прикормочки взяв кукурузної, клубнічної, бо вони в цьому году, я, і, як і в тому году, і в позатому году, вони всі года показували себе шикарно. Що клубніка, що кукуруза. Ну і бісквіт не відставав, того я його і купляв у Кривому Розі. Було діло. Ну то таке, добре, щось та й зловимо. Погнали. Крильовий бубалет. Виходи із комишей. Походу затягнув комиш, падло. Це піпець. І туди не добраться ніяк. Вообще ні разу. І таке буває. Ні. Ніяк. Мертво. Мінуси рибалки на той стороні в комиші. І вітер боковий, ладно, оттудова дуби. Я б, може, ще що придумав, а так прийдеться обривати. Ну от і все, оборвав. Шок-лідер там на узлу должно було порватися. Грьобаний порваний сазанчик. Стартанув в хащі. Тут уж нічого не було поделать. Вот і лесочка. Печалька. Перезакинув. Тут, як обично, уже і трави нагнало, йоханий бабай. Нічого не понимаю. Походу, надо шабашить. Це беспредел полнейший. Но тут все-таки щось шатає.
І пусто. А ні. Настільки грустно, <laughs> що і не пусто. За ще й за нижню губу. Та хорош сигналить. Похоже, очередний нано-карась багронувся. Дивіться, тигидик. Які шустрі карасики. Прям тут з-під берега хватають. О, і прикормочки нам трошки повернув крильовий бубалет. Додому її вести нельзя, бо вона вже замішана. Її прийдеться ховати в сейфі. Ви знаєте, коти в цьому году почали жрати крильову прикормку. Падлюки. Особливо рижик, в того вообще мозгів немає. Відро поставив, щоб в машині не воняло. Відро вивернуте. Прикормка розтаскана, морда в прикормці. Ну, труба. Пошабашили, траву горне, риба не бере. А значить, фідер бісквітик ми ще доловимо на карасика, навірно. Жалко, коропяра зійшов. Да здравствує коропяра. Ну то таке. Ми ще до нього доберемося в цьому році і не раз. Якось так. Поїхали на карасеву рибалочку, понеслась. Ну от ми і дома, сушим шматьо от комах, комарів, букашок. Це що таке? В сапет попалося. Голубці два в, <laughs> в ошейниках. Типу закос під кожу. Коропчика не зловили. Сплошні розочарування сходи. Але прийшов подаруночок на день народження від Інтеркриля. І це важливо. Вони мені сказали, що мені йде подаруночок. Я скромний, але люблю, обожнюю подаруночки і розпаковочки. Я замовив прикормки. Линьовий, линь, карась, творог. По-моєму, три штуки, все по три взяв. Оце вони, линь, творог, три штуки. Тигровий горіх повинно бути теж три. От він, тройничок. Оце три пачки кукурудзи. Так. Сипучка. Ух, хороша штука.
Робив заказ. Раз, два. Але не пам'ятаю. Здається, оце я не заказував. Можливо, оце і є подаруночок. Тому що я в будь-якому випадку заказував короп полуниця, без неї взагалі не було смисла що то заказувати. Возможно, я якусь посилку не забрав. Бо я тільки щас два, три, чотири, п'ять. Да, я якусь посилку не забрав, того що я заказував іще пузирки, пампурики, бояру, бояру на карпа я заказував, жидкий криль, спеції діпи. Але то таке, завтра заберемо, чи може їх і не висилали. А це, здається, нам подаруночок. Вони деш... не дешеві пачки, це з пелецом должно бути мелким. Тут більше криля, тут більше всього. Але вага менша, здається, вісімсот грамовочки. Ззаду не написано. Странно. Але я їх пам'ятаю. І червоне значить полуниця. Раз, два, три. Коробця порадує. Отакі пироги. Вода, сподіваємось, скоро зійде. І щось та й наладиться. А поки лов... сапети ловлять тільки котиків. Да? Сапет з вентиляцією, дишащий диван. По очереді. Спочатку рижик лежав, тепер мурчик. От якось так. Добре, дякуємо Інтеркрилю за донат. Знадобиться, ще як знадобиться. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки в описі під відео. Усім пока і до зустрічі на воді.